Другокурсниця Марина Середа навчається на спеціальності комп'ютерні науки Центральноукраїнського технічного університету на контрактній основі. Торік оплатила навчання за рахунок освітнього гранту. Від держави отримала дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Говорить, мала отримати й цьогоріч, але немає.
Кожного дня заходжу в Дію, але все ж таки підтвердження не надходить до мене. Я вже заходжу в бухгалтерію, але вони теж мені не можуть сказати конкретної дати.
Чекає на освітній грант другокурсник Роман Сарваді.
Були якісь очікування на це, що міг, ну, бути самостійним, що є якась підтримка від держави, але на даний момент цього це втратилося і трохи неприємно. В минулому році отримав грант, він становив двадцять тисяч, тому що ен ем те написав доволі добре, і це дуже допомогло мені з тим, з оплатою універу.
Освітній грант – це державна підтримка студентів-бакалаврів, які вступили на денну форму навчання на контракт. Запровадили їх торік. Грант двох рівнів. Перший для студентів, які склали два мультитести на сто п'ятдесят і більше балів. Базова сума гранту – сімнадцять тисяч гривень. Грант другого рівня для студентів, які склали два тести на сто сімдесят і більше балів. Базова сума – двадцять п'ять тисяч гривень. Торік сума гранту була меншою – п'ятнадцять і двадцять тисяч відповідно, розповів проректор університету Андрій Кириченко. Гранти Міністерство освіти запровадило торік. Цьогоріч їх мали отримати першокурсники й другокурсники, які одержували гранти торік.
Вступники минулого року, які отримали грант в минулому році, на жаль, поки що не отримали гранти, вони переживають за це, питають, коли ж прийде грант.
Каже, таких студентів-другокурсників вісімнадцять, шістдесят сім першокурсників освітні гранти отримали на початку жовтня. Показує лист, який надійшов з Міністерства освіти двадцять четвертого жовтня за підписом заступника міністра Миколи Трофименка, в якому пояснили причину затримки освітніх грантів.
Внаслідок необхідності завершення процесу доопрацювання ЄДЕБО, от, терміни формування електронних сертифікатів на отримання гранту будуть зміщені. Дати міністерство не називає, але воно запевняє, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вже надійдуть в університети навіть ці гроші на грант. Тобто ми, в принципі, очікуємо підтвердження грантів, ну, дуже скоро.
Пояснює, ЄДЕБО – це єдина державна електронна база з питань освіти. Усього в Кіровоградській області освітні гранти мають отримати сімдесят вісім студентів-другокурсників. Такі дані Суспільному надала начальник відділу обласного департаменту освіти Оксана Єфімова. сьомого листопада ми надіслали інформаційний запит Міністерству освіти, щоб отримати більш детальне роз'яснення про затримку освітніх грантів. І чи це стосується другокурсників по всій Україні. Чекаємо відповідь. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.